Запрошую до слова директора Науково-дослідного інституту фізики Одеського національного університету імені Мечникова пана Григорія Драгана. Підготуватися пані Юлії Безвершенко.
Шановна громада, я хочу в короткому виступі обґрунтувати необхідність зміни деяких змін у фінансуванні університетської науки. Зокрема, я хочу обґрунтувати необхідність базового фінансування науки. Науково-дослідний інститут фізики Одеського національного університету імені Мечникова – це найстаріший в Україні університетський заклад, який існує з 903 року. Інститут має славну історію, був організатором першого з'їзду фізиків в минулі роки, виконував ряд досліджень як для народного господарства, так і для потреб оборони країни. А що саме важливе, в інституті проводились фундаментальні дослідження, які приваблювали молодих вчених. І це стимулювало розвиток науки в регіоні і в країні в цілому. З інститутом пов'язані імена таких відомих учених, як номінанти на Нобелівську премію Давтян, автор паливних комірок, тобто це перший автор, який запропонував метод прямого перетворення енергії, Кирилов, автор від'ємного фотоефекту, Глауберман, квазіметалічні центри та багато інших. Але динаміка кількості співробітників інституту свідчить про ставлення держави до науки. 992 рік – 187 осіб, 2004 рік – 40 осіб, а після Революції Гідності інститут налічує тільки 9 повних ставок. За цей час була проведена головна рушійна реорганізація. Інститут позбавили юридичної особи і, головне, базового фінансування. Згідно до постанови Кабінету Міністрів України номер 1084 від 25 серпня 2004 року, фінансування наукових досліджень та формування їх тематики проводиться виключно на конкурсних засадах. Це добре, але без базового фінансування воно призвело до значних вад, таких, серед яких треба визначити неможливість керівництва інституту здійснювати єдину наукову стратегію, кадрову і технічну політику, перспективне планування подальших фундаментальних досліджень. При цьому ж Закон України про наукову та науково-технічну діяльність передбачає базове фінансування досліджень, зокрема фундаментальних, адже фінансування через конкурс має тільки доповнювати базове фінансування, як це робиться, наприклад, в Німеччині. Головні наукові товариства, такі як Макс Планка, Фраунгофера, майже до 90% фінансуються з бюджету, причому більше половини як базове фінансування. Аналогічна ситуація у Франції та інших провідних державах.
Так що ж це? Наш уряд вирішив винайти нову модель фінансування, щоб наші науковці, не дай Боже, зайву копійку зарплати не отримали. І це при тому шабаші, який відбувається навколо нас. Невже така опіка приведе до розвитку науки і держави? Не бачимо раціонального зерна. Цей підхід знищить нашу славетну науку, в першу чергу фізичну, і не станеться ще, це станеться ще при нашому буті. Зверніть увагу, в Європейському Союзі, на відміну від України, під час кризи бюджетні видатки на науку збільшують, бо їх уряди усвідомлюють переваги наукового розвитку країни. Хотілося б спитати наш уряд, про що він думає, коли встановлює зарплату поліцейському вдвічі вище за висококваліфікованого науковця. Яку державу ми будуємо? Поліцейську? Ми впевнені, що наукові установи, зокрема університетські, мають фінансуватися за рахунок бюджетних коштів, причому не менше як 50% фінансування має бути базовим. Це єдине, що може зберегти наші молоді кадри, тому що наші молоді кадри, які кожного року після Нового року з 1 січня пишуть заяву на звільнення, а потім чекають, чи зарахують їх, чи не зарахують, то вони чекати так довго не можуть. Таке нинішнє положення в кінці кінців більшого приниження, як кожного року писати заяву на звільнення, а потім зараховуватися з 1 січня ще раз, ну такого, мабуть, і придумати більше не можна. Ми звертаємося до міністра освіти і науки. Шановна Лілія Михайлівна, це ж ви переконували депутатів в минулому році проголосувати за прийняття такого креативного закону в Україні про наукову та науково-технічну діяльність. І ви знайшли необхідні для цього обґрунтування. Тож давайте тепер будемо разом виконувати його, використовуючи ваші високі повноваження. Дякуємо.